Всьому свій час. Є час дощу і час спеки. Є час той, коли земля тріскає вовсю і по декілька місяців вологи людина не бачить, як вона спускається на землю, і роса та не допомагає. Ну а звісно, є й волога, є дощі у свій час. Але це не говорить, що та чи інша земля або та чи інша місцевість набагато краще. Адже підходить в нас в бджільництві час закінчення головних взятків, час переживань і клопотів різного роду. Хоча осінньо-зимовий період не менш відповідальний, але розуміємо то, кожен, що підходить той час підбивати підсумки взагалі по сезону, відкачувати останні меди, які бджола принесла, залишить щось і в зиму для бджіл. Ну і найважливіше то, друзі, мабуть, то зараз час підготовки бджолиних родин до чого? До осінньої пори, до нарощування е, повноцінної, живенької бджоли для зимівлі. Це відбувається дійсно серпень, вересень, але так як зараз зміщена е, пора на декілька тижнів, можна говорити про те, що сезон останні декілька років він продовжується. І середньодобові температури вони змінюються в е, температурному режимі в вищу сторону. Ну, як уже є, з нашої сторони ми маємо це розуміти і підготовлювати бджолу для зими і проводити комплекс робіт таких, які задовольнять як пасічника, так і пасіку, вашу пасіку, яка є у вас вдома або ще десь стоїть, і ви клопочетесь про неї, щоб на слідуючий сезон з вуликів щось да вилітало. І не просто щось, а те, що буде повноцінне і буде з весни робити працю. Тому то і в нас є зараз оцей період часу відкачки меду і підготовки бджіл до Нарощення в зиму. А як то робиться? Має бути бджола здорова, буде здорова бджола, виростить здорове покоління, і воно здорово пойде в зиму. І по весні буде нас радувати. Ну, а як же ж до того прийти? Звісно, де є волога, де є пізні взятки, де обножку бджола несе. Якщо, наприклад, багато меду залишить у вулику, вона буде його їсти, буде розплід кормити в цей період в осінь. А пилковий, де пилок, де той хліб бджолини, має щось літати, має щось приносить. А якщо йде конкуренція бджіл, що тоді робить? Ось і запитання. Тому є різні методики підгодівлі бджіл, будь то наперед про запас зроблений самого пилку сушеного, но не на сонці сушеного. Ось і потрошки давати через день, через два тую дозу, щоб бджола і брала цей, будь, хай буде навіть і сироп цукровий, я вже не кажу мед, коли ви даєте підгодівлю, нарощуєте, тоді, звісно, у вулику там, де ви будете давати, щось да, збільшиться, а збільшиться в більшу сторону, більше бджоли. Але щоб це все відбувалося, нарощення і народжувалася здорова бджола, то варто бути ветеринарним лікарем в себе на пасіці. Для профілактики кліща. Тож профілактика кліща має відбуватися комплексно. Методику вже вивчили більшість, але не всі виконують її і не всім то цікаво, адже то треба групу пасік обробляти разом, затрачатися. І не тільки затрачатися, а дружити один з одним. А так як конкуренція, то один на одного і дивитися не хоче. Тому, друзі, приходиться відбуватися так, як ми знаємо, самі по собі працюємо. Але то також важливо. Також важливо те, що ми обробляємо і чим ми обробляємо, з ким ми маємо діло, де ми заказуємо те, що потрібно для ліків, або ліки, або полоски, або ще щось. Адже в наш час багато чого є, і час від часу пасічники е, жаліються на те, що бджола все-таки осипається. <laughs> І взагалі-то осипається, знаєте, як не от того, що тая чи інша процедура допомогла, ті чи інші полоски або якісь проливання допомогли, то з іншої сторони ставлю, то й бджола сипеться вовсю. І це відомо, то коли справа ця робиться, купляючи ті чи інші препарати у шахраїв, які бадяжать, колотять непонятно що. Тому прошу вас в своєму пасічницькому віці вашому, який б він не був, майте розум, куплять, що попало, яке без ні, <laughs> на словах тільки говориться. Ну, то батик, то тактик, чи ще-небудь що інше. От, чи амітраз, слухайте. По тому ж самому амітразу, по тому всьому, ну, є якби годність, тобто є придатність, придатне до того чи іншого. Я для себе побачив, що бувши той тактик, який свого часу виробляли, він і сроки пройшли всі, і вони, він був дієвий. А скільки раз я знаю, що відкриваючи інші препарати, ой, чи вони сильно так скоро випаровувалися, чи що, воно робило біди, бо концентрація була більша тої діючої речовини амітразу і, і біда. Тому дивіться, ті, що е, коробки, дивіться те, що вам дають бутилочки. Ну, назви немає, ну слухайте, я ж теж, якщо для прикладу на паркані напишу, що там е, окно, ну то хто, хто туди полізе в те окно? Або намалює те ж саме вікно, хто туди полізе? Так і тут, друзі мої, маємо розум робити ту чи іншу справу, то підходьмо е, вірно до того чи іншого. І маємо розум ставити правильну дозу для бджолородин. Є слабші, є не слабші, є сильніші. Ну, тому то і підходимо до цього так, як потрібно. Так, дощ пішов, знову ж пустився. Ну, цілий день іде, але то непогано. Один деньок і непогано воно є. От. На закінчення хочу відповісти тим хлопцям, та й буде всім цікаво, мабуть, що. Ось, кажу, тут виробника нашого українського немає, та й як більше всього нас заїжджає. Самі знаєте звідки. Так що так, чим би користуюся я для нарощення? Пилку у вас немає. І в мене отака штука. Чайна ложка без верха на один літр сиропу. Добра штука. Для виведення маток, для підкормки добра. Для нарощування відводочків добра. У таких пакетиках воно йде. О. Ось далі. З цим ми рішили. У нас достатньо в Україні всякого є такого, що можна замінити пилок, можна давати для того, щоб бджола нарощувалася. Далі. Всім відомий батик уже. У мене на відеоканалі ви його бачили. Я показував, робив рушнички паперові з олією і, звісно ж, додавав батик туди. Ну, оце о, дуже дієво. Я вам сказав би, що оце о, що ви зараз бачите, цей кіназ, він Мені здається, навіть поступається тому. Але що хочу сказати, батик батиком, а то є флуметрин і ще якесь щось там додають. Ну і я ще й в Україні такого не бачив, хто цим користується. Розумний візьме, стоп-кадр зробить, прочитає більш, що то є таке. Дивіться, теж, друзі, мені дали, вдячний. Ось і виробник також Туреччина. Будуть шукати, що таке взяти. Тоже основа то є флуметрина, це флугон, але ж там теж є свої нюанси, своє якби виробництво. Так, і ну, інструкція. Е, що я хочу сказати, друзі, якщо, наприклад, зараз флугон це роблять, батик то не знаю точно, але типу тактика, амітраза, далі кіназ, от кіназ, да? Кіназ. Він е, в мене якби ще е, самі строки дійсні, я можу його використовувати. Далі, якщо, наприклад, батик, те ж саме. Е, щодо цього виробника, то, понятно, я вже сказав. А щодо оцього кіназа, далі йде е, ще, е, ну, всі ранішні препарати, будемо говорити так, за всі, які з Туреччини або з Румунії заїжджали в Україну, будь вони ліцензійно, не ліцензійно продавалися, будь вони з самого завода бралися, скажу так на закінчення, їх зараз не виготовляють уже декілька років. Тому прошу дивитися уважно, коли ви закупляєте ці бутилочки, отакі, о, часом є чисто така бутилочка, ось, а вона взагалі без знаків якихось, що не можна понять, що там навіть. Сказали, що того тактик, де й беріть тактик, а що то воно є, непонятно. Має бути явна упаковка, е, ну, споживання до якого <laughs> часу, вірніше використання. Наспоживайся, то ноги откинеш. Тому, хлопці, дівчата, закупляєте, закупляйте. Пропонують вам, я не кажу, щоб не купляли, купляйте. Але питання в тому, наскільки воно дієве, і питання в тому, як ви його будете використовувати, за який період часу. Адже якщо там, ну, сроки вже всі просрочені, то дивіться самі. У себе я просрочений тактик використовував, мабуть, три чи то чотири сезони. І нічого, кліщ сипався. Так і з цим дивіться. Адже е, амітраз дванадцять з половиною відсотків, А що відбувається те, що який розчинник, <laughs> то непонятно, правда? То вам не просто тактик, що збовтав його і все. Ось так що так, навіть хоч і в тактику і кристалізація свого часу була. Ось, ну, в мене таке. Я кажу, роблю на рушнички по дозах того всього, як я використовував, у мене раніше є відео, хто схоче побачить, подивиться, де і таке. Ось. Ну, все вроді би. Тож хай ваші бджоли, звісно, не хворіють, все буде добре. Готуємо бджіл до зимівлі, нарощуючи бджіл, лікуючи їх або профілактику робимо з основним тим ворогом бджолиним, кліщом, який багато робить біди на пасіках. А через його, звісно, і інше підтягується. Друзі, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. І що ж, до слідуючого відео. Всім до побачення, пока.